Вітаю вас, малята, веселі друзі, знов з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші, та що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали історію Габі та змагання, про те, що кожен з нас має різні таланти, але не всім до вподоби змагання. Та як підтримати друзів у разі невдачі. А сьогодні на нас чекає нова історія з нашими веселими друзями про повагу до інших. Тож влаштовуйтеся зручніше та слухайте уважно. Історія називається «Хто зруйнував замок Келлі з піску?». Келлі давно мріяла побудувати замок із піску з високими вежами та великими кімнатами, де вона могла б побути наодинці. Келлі хотіла, щоб у замку було три високі вежі, і почала його охоче будувати. Щойно Келлі збудувала дві вежі, з'явився Іззі, який теж хотів будувати піщаний замок. Він виглядає прекрасно. Чи можу я допомогти? Запитав Іззі. Так, звісно, відповіла Келлі, приховуючи своє невдоволення. Краб, що сховався за каменем, щоб підслухати розмову Келлі та Іззі, захотів подражнити совеня і вщипнув його за крило. Ай-яй-яй! Вигукнув Іззі та злетів, ненароком зачепивши замок Келлі. Спочатку краб засміявся, побачивши, як смішно виглядав Іззі та розвалений замок із піску. Іззі розлютився та водночас засумував. Тому краб, помітивши це, вирішив сховатися за каменем. Я не хотів образити Іззі чи зруйнувати замок Келлі, подумав краб, жалкуючи про свій жарт. Ти знищив мій замок! Закричала Келлі, дивлячись на Іззі. Я не хотів, краб ущипнув мене за крило, пояснив Іззі, розвертаючись, щоб показати на краба.
Але від краба і слід прохолов. Тому Іззі не було кого звинуватити. Що тепер робити Іззі? Іззі зрозумів, що Келлі сердита, і спробував підняти їй настрій. Пробач мені, чи можу я тобі допомогти побудувати новий замок? Запитав Іззі, міцно обійнявши Келлі. Келлі дещо підбадьорилася, коли Іззі вибачився. Так, будь ласка, тепер нас двоє, і процес піде швидше, зазначила Келлі. Хоча це не лише моя провина, та все ж добре, що я можу взяти на себе відповідальність і підбадьорити Келлі, подумав Іззі. Щойно вони закінчили будувати третю вежу, Іззі подумав про краба. Досить неввічливо щипати мене без причини. Куди подівся краб? Запитав Іззі. Можливо, йому стало соромно, і він не хотів, щоб його спіймали, відповіла Келлі і продовжила будувати замок. Раптом з'явилася четверта вежа, вища за інше, а з її вершини визирнула пара очей. Сюрприз! Вигукнув краб, танцюючи на вершині вежі, ніби нічого не сталося. Келлі та Іззі поринули в танок разом із крабом, а він зрозумів, що вони більше на нього не сердяться. Іззі подумав, як добре миритися після суперечок. Зазвичай варто просто обговорити проблему, щоб краще зрозуміти одне одного. Та все-таки крабу варто було взяти на себе відповідальність за свої дії, а не ховатися в піску. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки. Як почувався Іззі, коли краб ущипнув його за крило? Це трапилось несподівано. Іззі було боляче, він розлютився на такий підступний вчинок краба. Іззі випадково впав на піщаний замок Келлі і зруйнував його. Як ви гадаєте, що він відчував в цей момент?
Ізі відчував розгубленість та провину перед Келлі. А що відчувала Келлі? Келлі була дуже засмучена і сердита. Іззі вибачився, хоча винним був не зовсім він. Чому він так вчинив, на вашу думку? На мою думку, він хотів заспокоїти Келлі та підтримати її. Чому Іззі допоміг Келлі побудувати новий замок? Так сталося, що саме від крила Ізі зруйнувався замок, тож він взяв на себе відповідальність за вчинок, щоб виправити ситуацію і підбадьорити Келлі. Краб сховався, коли зрозумів, що Ізі та Келлі розізлилися. А що ви робите, коли вчинили погано і хтось злиться на вас? Розкажіть, як ви почуваєтеся, коли хтось щиро вибачається? Якими різними способами можна вибачитися перед іншими? Поділіться своїми думками.
З кожним із нас можуть траплятися різні історії. І добре, якщо ми зможемо бути відповідальними за свої вчинки. Хоч ми з вами і не руйнували замок Келлі, я пропоную підтримати її та зліпити казковий замок.
Подивіться, якими різними можуть бути замки. А що спільного в замках ви бачите? Правильно, вони всі мають вежі. Тож спочатку слід визначитися з планом замка. Келлі будувала замок з трьома вежами, тому я зупинилася на такому плані. Це буде рельєфна картинка. Які основні геометричні фігури допоможуть втілити мій задум? Так, прямокутники і трикутники різного розміру. Ви можете обрати для ліплення будь-який пластичний матеріал. Я обрала солоне тісто. Ще знадобиться качалка для розкачування тіста, стеки для оформлення споруди, вода для скріплення деталей і картонна основа для картинки. Тісто я розподілю на частини тло картинки, три прямокутника і три трикутника башточки і смужка балкон. Половину тіста укладаю на картон і розкачую по всій основі.
Три частини для веж, одна з них більшого розміру. Надаю форму прямокутників товщиною з олівець. Рівняю стекою. Основу картинки змочую водою і розміщую вежі. Кожна кулька – дах вежі. Їм надаю форму трикутників притисканням, рівняю стекою. Розміщую на картинці. Вдавлюванням стекою розмічаю вікна, двері, прикраси на даху. На плані був балкон. Розкачую між долонями смужку, укладаю поверх трьох веж. Стекою притискаю бордюр. Використовуючи різні стеки, продавлюванням надаю замку декоративне оздоблення та основі. Рельєфна картинка казкового замка готова. Можна залишити підсихати в такому вигляді, а можна розфарбувати. Порівняємо з планом, чи вдалося втілити свій задум. Веселі друзі виглядають задоволеними. Довгими зимовими вечорами їм буде що пригадати. Сподіваюсь, що ви також підтримуєте Келлі та Ізі. Чекатиму світлини ваших казкових замків. До зустрічі!